Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Ну і е, сьогодні трішечки розповімо вам, чим ми займаємось і займалися безпосередньо сьогодні. Нарешті удалося вибратися мені е, е, в місто, на наш місцевий ринок, де ми сьогодні купили довгождану кроличку на наше господарство. Зараз більш детальніше покажу вам і розкажу, що нам вдалося придбати. Так, от така красота у нас вже знаходиться безпосередньо на нашому господарстві. Друзі, планували одне, але те, що вийшло, як ви бачите на своїх екранах, зовсім інше. Але тим не менш, покупочкою ми, точніше я, дуже і дуже задоволений. Е, планував купити дві кролички, але так склалося, що величезного вибору не було. Те, що запало і впало до душі, ми придбали, можливо, через якусь недільку-дві ще виберемося на ринок і щось нам сподобається, розширимо своє господарство. А на даний момент кроличка, яку ми придбали, трішечки адаптуємо її, почекаємо, щоб вона адаптувалася до нашого господарства, до тих тваринок, які знаходяться разом з нею, тому що перевозки, друге, третє, десяте, в будь-якому випадку це стрес для тварини. Ну і найближчими днями будемо вакцинувати нашу кроличку. Першочергово це від геморагічки, тому що з власником говорив, говорив він, що вакцинував кроличку, але достатньо давно, тому перестрахуємося. Плюс наше поголів'я потрібно буде повторно провакцинувати. Ну і вже потім будемо купувати, не купувати, точніше, а пускати нашу кроличку під кролика. Значить, те, про що я і говорив, планував придбати каліфорнійку, але ну, так вийшло, що реально не було достойних варіантів. І те, що запало в душі, європейська срібляста порода, якої у нас ще не було на господарстві, але в принципі за тими характеристиками, які описують цю от породу кроликів, вони дуже і дуже схожі до каліфорнійчиків. Ну і плюс, якби мені реально дуже-дуже сподобалася ця от кроличка. Хто буде питати з приводу ціни, оце от задоволення коштує чотириста п'ятдесят гривень, дорого, дешево, не знаю, кролиководи можуть написати в коментарях, як ви вважаєте, дорого це чи не дешево, але ну, мені сподобалось, придбав, будемо сподіватися, що вона у нас Неабияк покаже себе як мамулька. Значить, вік кролички, як говорив власник, в районі чотири з половиною місяці. Бажано би трішечки недільку якусь, от те, про що я говорив, почекати, і вже потім можна пускати і запускати її під кролика. Значить, їла вона у свого старого власника сіно, зернову групу, воду. Ми ж переводимо її на гранульований комбікорм, додатково підгодовуватимемо трішечки сіном, водичка. Ну і, думаю, вона у нас не буде ображена. Баранелики наші, як ви бачите, лупашать за обидві щоки ті от гарбузики, які ми нещодавно перевезли. Ще, до речі, один такий нюанс немаловажний. Рубані гарбузи дуже слабенько поїдають, а от натертий гарбуз лупашать за уші неможливо відтягнути. Ще одне питання, товариство, яке хочеться проговорити, тому що воно актуально і, як для мене, дуже важливо, чому хочеться якраз от на нього і відповісти. Тому що крайнє відео, чи перед крайнім відео, не знаю, розбирали разом з вами раціон того от Б М В Д, яке я готую в домашніх умовах, і певні нюанси хотілося б розставити з приводу саме раціону і певних нюансів у приготуванні оцього от Б М В Д. Тому що е, написав мені один там із моїх глядачів, також мій тезка пан Олександр, видно, що людина компетентна, я би сказав, навіть дуже. Е, значить, яка була, ну, претензія, або ж, ну, це навіть не можна так сказати претензія, а е, певного роду коректування. Е, він мені написав е, з приводу вводу в раціон оцього от Б М В Д, кормового антибіотика, е, про який я вам розповідав, Біовіт вісімдесят. І саме в відео говорив про те, що пів кілограма кормового антибіотика в мене входить в склад раціону оцього от Б М В Д. Так якраз от пан Олександр акцентував на тому, що годівля антибіотиком на постійній основі свиней і ну, будь-яких тварин абсолютно шкідлива і недопустима. Так от я з ним ціляком і повністю ну, згоден, і е, якби хочеться внести ясність і е, роз'яснити оцей от нюанс, тому що Біовіт вісімдесятий я даю безпосередньо в момент переводу поросят від предстартового комбікорма до стартового комбікорму, якраз от в основі якого і стоїть оце от Б М В Д, власноручно приготовлена, в основі якого білкова група, соєва макуха, якраз от вона досить агресивна і визиває діарею. В момент переводу із предстартового комбікорму на стартовий комбікорм, в оце от Б М В Д додається саме оцей от Біовіт вісімдесятий.
І переводиться поросятка на антибіотик. Ну, не на антибіотик, на Б М В Д з антибіотиком. Уже потім, після того, як ми відлучаємо поросяток, переводимо повністю поросят на стартовий комбікорм, антибіотик в це от Б М В Д не додається на постійній основі, тому що там була от аргументація наступного характеру, що годуючи тварин кормом, в якому на постійній основі знаходиться антибіотик, люди, які споживають оце от м'ясо, у них з'являється резистентність до антибіотику, і в разі різного роду захворювань, в той момент, коли людина звертається до лікаря, лікар приписує антибіотики, і цей антибіотик організм ну, відмовляється в правильному руслі сприймати, і антибіотик не виконує лікувальні властивості і не бореться з тими вірусами, які виникають у організмі людини. Так от, це абсолютно правильно, і ні в якому разі, я би сказав навіть категорично, я би не рекомендував годувати свинок, і не тільки свинок, кроликів, тих же самих курочок антибіотиком. Тому якраз от оцей от нюанс потрібно проговорити, і хто буде готов, ну, готувати оце от Б М В Д, антибіотик оцей не вносьте на постійній основі. В момент переводу е, ваших свинок з одного корму на інший, для того, щоб убезопасити себе, додавайте оцей от антибіотик, він дуже гарно і дуже ефективно себе рекомендує. Знову ж таки, якщо ви будете мені аргументувати, що і це дуже шкідливо, то я вам можу е- через призму свого досвіду, через призму спілкування із технологами, які працюють на заводах, які виробляють заводські оці от Б М В Д, сказати, не називаючи фірми, марки, що е, антибіотики і так е, додаються у всі кормові добавки, якими ми, ви користуємося. Робити це потрібно, звичайно, якомога менше, але е, оці от нюанси, дуже, до речі, приємно, що ви звертаєте на це увагу, поправляєте, допомагаєте, коментуєте. Це дуже і дуже приємно. Ще, товариство, про що сьогодні поговоримо. Зранку не вдалося мені познімати нічого, був холод собачий. В принципі, як ви бачите, і зараз не дуже в нас літня погода, мінусова температура. Зараз швиденько дознімаю і буду відмикати телефон, тому що вирубиться відразу. Так от, вранці знімати нічого не доводилось і бажання великого не було. Закацюб як собацюра, забігав якраз от на ринок, в якому Продаються наші поросятка, тому що сьогодні неділя, а як ви знаєте, що неділі відбувається купля-продаж маленьких поросяток, та стихія, в якій ми варимося, кублимося, довбемося. Так от, забіг, зомлів, <laughs> можна так сказати, від побаченого, від озвученого і почутого в виді цін на цих от поросят, тому що, ну, якщо чесно, такі дракони, пузаті, кошлаті, по чотири-п'ять кілограмів, ціна дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот. В одної жіночки були поросятка, ну, схожі на велика біла ландрас, але гарненькі, непогані поросятка в районі десять-дванадцять кілограмчиків, ціна була три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот, три тисячі п'ятсот кабанчики, три тисячі сімсот кабанчики, три тисячі п'ятсот свинки і в перекупа поросятка десь в районі двадцять п'ять двадцять сім кілограм, просив він за них п'ять тисяч гривень. Так от, око, як то кажуть, посіпалось дуже сильно, розвернувся і пішов. Так що ціна у нас ніяким чином не падає, не зменшується, тільки, я би так сказав, збільшується. З другої сторони, говорячи про попит, тому що так, зі сторони трішечки поспостерігав за ситуацією, дуже довго і близько там не терся, швиденько пройшов, попитав по ціну, подивився, що продають, відійшов і просто поспостерігав за активністю безпосередньо на самому ринку. Люди підходять, купують поросяток, не скажу, що там б'ються чи вбиваються за тих свиней, але купують. Ціна, я так думаю, дуже сильно нікого не дивувала, тому що, ну, говорю, люди підходили, не було такого там, о боже, що це за ціна, люди готові, беруть. Так що можете написати ціну на поросяток у ваших регіонах, районах, буде дуже цікаво. Зараз годуємо наших гусочок, годуємо наших барашиків. У нас якраз період паші зараз буде відбуватися, тому що на фазенді, як ви бачите, у мене вже тут і калачів не залишилось, повигризали все. Зараз будемо виганяти їх, як ви бачите, на наше таке міні-пастбище і е, продовжувати працювати. Відосик такий швиденький, сподіваюсь, легенький, відповів на ті питання, які мене хвилювали. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобаєчку і до нових зустрічей.